Слухайте уважно. Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. І я скажу річ, яка для багатьох звучить страшно, але це правда. шістдесят років в Україні вже не означає автоматичну пенсію. Дуже багато людей цього року прийшли в пенсійний фонд і почули: «Вибачте, пенсія вам поки не належить». Не через вік, через стаж. Саме тому це відео треба додивитись до кінця. Бо якщо ви або ваші знайомі думають, що у шістдесят усе вирішиться саме, ви ризикуєте залишитись без грошей на кілька років. Почнемо з головного і простими словами. Формально, пенсійний вік в Україні – шістдесят років. Але на практиці це працює тільки для тих, у кого є потрібна кількість страхового стажу. І от тут починається проблема. Страховий стаж – це не просто роки роботи, це роки, за які офіційно сплачувалися внески. Якщо стажу не вистачає, пенсію не дають. Людині кажуть чекати. І для багатьох це стає шоком, бо вони про це навіть не здогадувались. Що відбувається далі? Якщо у шістдесят років стажу недостатньо, пенсію можуть перенести на шістдесят три роки або навіть на шістдесят п'ять років. Уявіть собі, людині шістдесят, здоров'я вже не те, роботи немає, а пенсії ще кілька років не буде. І це не винятки, це масова ситуація. У пенсійному фонді про це говорять щодня, просто по телевізору про це майже не пояснюють. Тому багато людей дізнаються правду занадто пізно. Чому так сталося? Бо держава поступово підвищувала вимоги до страхового стажу, рік за роком, без гучних заяв, без слова «підвищення пенсійного віку». Але по факту умови стали жорсткішими. Якщо раніше вистачало менше років стажу, то тепер потрібно більше. І якщо у вашому трудовому житті були перерви, неофіційна робота або робота за кордоном без внесків, ці роки можуть не зарахуватись. Дуже важливо зрозуміти одну річ. Пенсійний фонд не шукає вам стаж сам. Якщо у системі немає даних, значить, для держави цих років не існує. Навіть якщо ви реально працювали, навіть якщо є записи в старій трудовій книжці, якщо внески не сплачувались або документи загубились, стаж можуть не врахувати. І тоді людина думає, що в неї тридцять п'ять років стажу, а виявляється двадцять шість або двадцять вісім. Особливо часто це трапляється з тими, хто працював у дев'яностих роках. Тоді багато підприємств платили в конвертах, не передавали дані або взагалі зникли. Люди чесно відпрацювали роки, а тепер ці роки не рахуються. І в шістдесят років їм кажуть, стажу не вистачає. Це боляче, це несправедливо, але це реальність, з якою треба працювати, а не закривати очі.
Ще одна велика група – ті, хто працював за кордоном – Польща, Чехія, Італія, Португалія. Люди заробляли, надсилали гроші додому, але не сплачували внески в українську систему. І тепер ці роки не дають права на пенсію в Україні. Для пенсійного фонду цих років просто немає. І знову, у шістдесят років пенсії немає, хоча людина фізично вже не може працювати далі. Що ж пропонує держава у такій ситуації? Є кілька варіантів, і всі вони непрості. Перший – працювати далі, поки не набереться потрібний стаж. Але знайти офіційну роботу після шістдесяти дуже складно. Другий варіант – чекати до шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років. Але це означає кілька років без жодних виплат. Третій варіант – докупити стаж. Про нього мало говорять, але він існує. Докупівля стажу означає, що людина добровільно сплачує внески за ті роки, яких не вистачає. Це коштує грошей, інколи немалих, але для багатьох це єдиний спосіб не залишитись без пенсії на кілька років. Тут важливо все порахувати, бо інколи вигідніше докупити один-два роки стажу, ніж чекати до шістдесяти п'яти без жодного доходу. Але є проблема. Багато людей дізнаються про нестачу стажу занадто пізно, за кілька місяців до шістдесяти або вже після дня народження. І часу щось змінити майже немає. Саме тому перевіряти стаж потрібно заздалегідь. У п'ятдесят років, у п'ятдесят п'ять, навіть у п'ятдесят вісім, але не в останній момент. Це критично важливо.
Перевірка стажу – це не складно. Потрібно звернутися до пенсійного фонду, прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом і трудовою книжкою. Там можуть показати, скільки років стажу у вас є в електронній системі. І якщо ви побачите, що цифра менша, ніж очікували, це сигнал діяти, поки є час, поки ще можна щось виправити. Дуже часто стаж можна підтвердити додатковими документами – довідками з архівів, старими наказами, довідками з підприємств. Так, це клопітне, але це реальні роки вашого життя, і за них варто поборотися. Багато пенсіонерів після подачі таких документів отримували додаткові роки стажу і виходили на пенсію раніше, ніж їм спочатку сказали. Ще одна важлива річ – мінімальна пенсія. Навіть якщо ви маєте право на пенсію, її розмір залежить від стажу і зарплати. І багато людей у шістдесят отримують мінімальні суми, бо не перевірили, чи всі роки враховані. І знову, це можна було виправити раніше, але про це ніхто не попередив. Саме тому такі відео зараз потрібні як ніколи.
Держава офіційно каже, пенсійний вік не підвищували. І формально це правда. Але фактично пенсія стала недоступною для багатьох у шістдесят років. Через стаж, через правила, через цифри. І якщо людина не готова, вона залишається без доходу.
Тому важливо говорити про це чесно, без прикрас і без ілюзій. Якщо ви зараз дивитесь це відео і вам вже шістдесят або скоро буде, не панікуйте. Потрібно йти і перевіряти ситуацію. Можливо, у вас все добре. А можливо, є проблема, яку ще можна вирішити. Але сидіти і чекати – найгірше рішення, бо час у цій історії грає проти людини, а не за неї. Якщо вам п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, ви у виграшній позиції. У вас ще є час. Час перевірити стаж, час офіційно оформитись, час зробити добровільні внески, час не повторити помилку тисяч людей, які були впевнені, що у шістдесят пенсія буде автоматично. Сьогодні це вже не так. І краще знати це зараз, ніж почути в коридорі пенсійного фонду. Обов'язково поговоріть із дітьми, нехай вони знають, що вас може чекати. Нехай допоможуть із документами, інтернетом, записом у фонд. Це не соромно, це нормально. Пенсія – це не подарунок, це ваше право. Але за нього тепер треба боротися паперами і знаннями.
Перешліть це відео друзям, сусідам, родичам, особливо тим, хто думає, що якось буде. Бо зараз система така, що якось уже не працює. Працює тільки перевірка, документи і своєчасні дії. І чим раніше, тим спокійніше буде жити потім. Напишіть у коментарях, чи перевіряли ви свій страховий стаж і чи знали, що шістдесят років уже не гарантує пенсію. Це важлива розмова, і чим більше людей про це дізнаються зараз, тим менше буде шоку потім. Підписуйтесь, бо я пояснюю складні речі просто. І пам'ятайте, краще знати правду сьогодні, ніж залишитись без грошей завтра.
І ще один важливий момент, про який майже ніхто не говорить. Якщо людині відмовили у пенсії через нестачу стажу, вона не залишається взагалі без підтримки. Але й тут є нюанси. Існує так звана тимчасова державна допомога. Її можуть призначити тим, хто досяг пенсійного віку, але не має потрібного стажу. Сума невелика, часто менша за мінімальну пенсію, але це хоч якісь гроші на життя. Проте цю допомогу теж треба оформляти окремо, автоматично її ніхто не дає. Щоб отримати таку допомогу, знову ж таки потрібно йти в органи соцзахисту або пенсійний фонд, писати заяву, підтверджувати доходи, склад сім'ї, майно. І якщо людина не знає про цю можливість, вона може місяцями сидіти без жодних виплат. Саме тому знання тут реально рятують. Не мовчіть, не соромтесь питати, не бійтеся виглядати незручно. Це ваше життя і ваші гроші.
Також важливо знати, правила можуть змінюватися. Те, що діє сьогодні, у дві тисячі двадцять шостому році, може стати ще жорсткішим через кілька років. Населення старіє, грошей у бюджеті менше, і держава все більше перекладає відповідальність на саму людину.
Це не добре і не погано, це факт. І до нього треба адаптуватися, а не сподіватися на авось. Тому головна порада дуже проста. Перевірте свій стаж. Зробіть це якомога швидше. Поясніть це чоловіку, дружині, брату, сестрі, сусідам, особливо тим, кому скоро шістдесят. Бо правда така: сьогодні виграє не той, хто більше працював, а той, хто вчасно розібрався в правилах. І чим раніше ви це зробите, тим спокійніше буде ваше життя далі.